Підскажіть, будь ласка, бачили, у вас є платні курси по паркуванню. Що це, що входить в курси, що це за курси? Можете розповісти?
Так, ми пробуємо запускати онлайн-курс з паркування, де ми розказуємо правильну посадку в автомобілі. І навіть ми зараз зняли відео, де я вилажу з перевернутого автомобіля. Тобто застосовуємо ніби знання на практиці, що це не просто бла-бла-бла, а це працює. Це перше. По-друге, ми розказуємо про сліпі зони, чому вони так важливі і чому не можна в них їздити. І тоді ми на майданчику розповідаємо самі маневри автомобіля, тобто там, куди їхати задом, як крутити кермо, куди потрібно дивитися, а не просто так гуляти поглядом, незрозуміло де. І тоді вже ми цю базу даємо на майданчику, після того ми виїжджаємо в місто. І да, ми не винайшли велосипед, як і інші водії, ми маємо ці самі ключові моменти, про які ми розказуємо. Але через те, що я практикуючий автоінструктор, я бачу і розумію, чому в учнів не виходить запаркуватися. І ми в своєму курсі додали помилки поширені, які виконують переважна більшість учнів. І там ми робимо ці помилки, показуємо, як їх уникнути і що потрібно зробити, щоб більше такого не повторилося.
Ми зараз знаходимося на парковці біля міської ради. А що ви можете сказати про цю парковку біля міської ради?
Ну от зараз я запаркувалася ялиночкою переднім ходом. І от я дивлюсь, як мені потрібно звідси виїхати. Чесно, недосвідчений водій звідси не виїде. <laughs> Скоріше всього, він зможе пошкодити якийсь автомобіль. Тут стиснуті умови, це перше. По-друге, через брак паркомісць, от я бачу, мене ззаді вже підпер інший автомобіль, і мені потрібно розуміти, як я рухаюся в просторі і гарно поміститися, щоб не зацепити якийсь інший автомобіль.